Вправа 1398. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося. Перше рівняння у нас 7,2 плюс х дорівнює 10,31. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То ми так і пишемо, що х дорівнює від суми або 10,31 треба відняти відомий доданок або 7,2. Ну і записуємо, що х дорівнює. Давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо 10,31 мінус 7,2. Ну що ж, віднімаємо. Тут 1 мінус 0 це буде 1, 3 мінус 2 це 1, 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо, 10 мінус 7 це 3. Ставимо кому і пишемо, що різниця у нас дорівнює 3,11. Переходимо до другого рівняння, бачимо 5,3 мінус х дорівнює 2,4. Щоб знайти нам невідомий від'ємник х, треба від зменшуваного відняти різницю. Так і пишемо, що х дорівнює від зменшуваного 5,3 треба відняти різницю 2,4. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, віднімаємо тоді стовпчик. Хто може, усно запишіть. Пишемо тоді 5,3 мінус 2,4. Віднімаємо. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 це буде 9. 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 2 це 2. Ставимо кому і записуємо, що різниця в нас тоді складає 2,9. Все, ми розв'язали рівняння. Переходимо до третього завдання. Бачимо, х мінус 2,8 дорівнює 1,72. Пригадуємо, як знайти зменшуване х. Щоб його знайти, треба до різниці 1,72 додати від'ємник або 2,8. Ну що ж, тоді пишемо, що х дорівнює. Стовпчик додаємо, записуємо 1,72 плюс 2,8. Додаємо. 2 плюс 0 – це 2, 8 плюс 7 – це 15, 5 пишемо одиницю в старший розряд, 1 плюс 1 і плюс 2 – це 4, ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 4,52.
Все, це і є розв'язком рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо х плюс 3,71 дорівнює 10,5. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або 10,5 треба відняти відомий доданок або 3,71. То записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо. 10,5 пишемо. Відняти 3,71. Дописуємо тут 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 це 9. 5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 це буде 7. Далі нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 3 це 6. Ставимо кому і записуємо, що х у нас дорівнює 6,79. Є? Ну що ж, ми знайшли розв'язки всіх рівнянь, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні розв'язком є 3,11, в другому рівнянні розв'язком є 2,9, в третьому 4,52 і в четвертому є 6,79. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування простих рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.